тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Світ ще не оговтався від Великої депресії, а вже на горизонті Друга світова війна. У людей порожні кишені, навколо шахраї, брехня та безнадія. Звучить знайомо чи не так? І саме в цей момент на сторінках коміксів з'являється герой, якого всі так потребували. Символ надії в темні часи, борець із несправедливістю, людина зі сталі, супермен, прибулець із дуже людяним серцем. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми коротенько, адже я, м'яко кажучи, не впевнений, що це відео зайде широкій аудиторії, пробіжимося по історії Супермена на великих екранах. Від першої появи до сучасної інтерпретації Джеймса Ґанна, яка вже незабаром штурмуватиме кінотеатри. Але перед початком маленька місія для вас. Без польотів і лазерів з очей. Просто вподобайка, підписка та коментар. Дякую всім і кожному, хто підтримує цей канал, особливо цим супергероям та героїням, і приємного перегляду. Буде цікаво.
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Вже майже дев'яносто років минуло від дня публікації першого випуску Action Comics, на обкладинці якого красувався хлопчина у трико з червоним плащем, що піднімає автівку. Хто він? Прибулець з іншої планети, який бореться із корупціонерами, шахраями, бандитизмом та жадібними багатіями. У тридцять восьмому це був удар у самісіньке серце суспільства. Супермен офіційно відкрив еру супергероїв, і хоча його першість частенько ставлять під сумніви, беззаперечно він був найвідомішим серед перших. А вигадали персонажа Джері Сігел і Джо Шустер, які, до речі, продали права на своє дітище за сто тридцять баксів. Так, ви правильно зрозуміли, буквально за копійки. Сьогодні ж навіть той самий дебютний комікс купили на аукціоні за шість мільйонів вічнозелених. Тандем хлопаків із єврейських родин мігрантів вигадав не просто героя, вони подарували світу нового месію. Він був вигнаний з рідного дому заради збереження життя. Його виховували прості люди, він живе з подвійною ідентичністю, як сором'язливий журналіст з Канзасу Кларк і як Калел, напівбог, здатний перевертати гори. І в цій історії легко впізнати біблійні мотиви. Супермен спускається з небес, його ім'я містить одне з імен бога Ел, він жертвує собою заради людства і несе надію. На початку свого шляху останній син Криптона, хоча насправді і далеко не останній, не тягався з Лексом Лютором та не протистояв позаземній загрозі, а в дусі найправеднішої версії Робін Гуда відновлював порядок на вулицях.
І саме так розпочалася золота доба коміксів. Після Супермена з'являється Бетмен, Дивожінка, Флеш і вся супергеройська братія. Але саме людина зі сталі зуміла стати найвпізнаванішою. Супермен міцно вкорінився в наш генетичний код, і, здається, у всій галактиці не знайдеться людини, яка б не знала цю монументальну постать, яку, втім, не так вже й просто перенести на екран. Адже змусити глядача хвилюватися за невразливого героя, що регулярно ламає закони фізики, це справжній виклик. І вперше з ним зіткнулася у тисяча дев'ятсот сорок першому році анімаційна студія Fleischer, що випустила якісну та до біса дорогу серію короткометражок. До речі, саме вони навчили стрибаючого через хмарочоси Кларка літати. Загалом протягом сорокових і шістдесятих років історію Супермена переказували та переосмислювали безліч разів, що значно розширювало світ і бекграунд персонажа. У той період дебютували найвідоміші лиходії саги Лекс Лютор та генерал Зод. Батьківщина криптонця обросла деталями та з'явилася найхітовіша багатосерійна інтерпретація пригод Супермена з Джорджем Рівзом. Але у мене сьогодні лише повні метри, і як би я не фанатів у дитинстві від тих же таємниць Смолвіля, підліткової казки про хлопчину з небес, який навчається не боятися власних крил, охопити всі екранізації мені не вистачить часу. Тому переходимо до легенди. Супермен неодноразово рятував світ, а ви можете врятувати це відео вподобайкою, коментарем та переглядом до кінця, якщо, звичайно, вам цікаво і не складно. А ми продовжуємо. Ви повірите, що людина може літати. Це не просто слоган, а обіцянка, яку Річард Доннер виконав із розмахом. Фільм тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року нарешті вивів супергероїв із дешевого серіального формату на головну арену кінематографічної кузні. Епічний бюджет, фантастична музика Джона Вільямса, яка досі викликає мурахи, а головне – Крістофер Рів. Худорлявий хлопчина, новачок у кадрі, якого не те, щоб хотіли брати на роль, ідеально балансував між незграбним Кларком Кентом та втіленням Бога. Так, це був блокбастер, найдорожчий фільм свого часу, але його сила не лише у масштабі та спецефектах. Це емоційна драма про спадок, вибір і віру в добро, подана з тонким гумором і щирістю. Доннеру задовго до Нолана вдалося зняти, хоча і не гнітючо серйозний, але реалістичний приземлений кінокомікс, після якого Голлівуд вже не міг ігнорувати героїв, обтягнутих в латекс. Фільм моментально набув культового статусу, зібравши триста мільйонів при бюджеті у п'ятдесят, та залишив ще більший спадок. Спадок, який змінив усе. Ціле покоління глядачів виросло на цьому Супермені, а кожна сучасна супергеройська франшиза від dc до ем сі ю так чи інакше стоїть на плечах легенди. Навіть десятиліття по тому Супермен Доннера залишається еталоном. Нові інтерпретації останнього сина Криптону або прямо звертаються до його спадщини, або щонайменше озираються на неї з повагою.
Після такого успіху, очевидно, студійні боси не стали зволікати, і вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятому вийшов «Супермен два». Класична формула сиквелів, практично всі ставки ікс два, від могутніх противників на чолі з генералом Зодом до прагнення відмовитись від сили заради кохання. А іронічно те, що напружена битва точилася і за кадром, адже студія через конфлікти усунула Річарда Доннера на півдорозі, буквально як в наш час Зака Снайдера. Епічне бачення поступалося меланхолійному тону, а на режисерську версію фанатам довелось чекати аж до дві тисячі шостого року. Далі Супермен у третій частині пішов зовсім не туди, перетворившись на кумедну трешову виставу, а фінальний цвях у труну колись могутнього криптонця забив низькобюджетний ядерний шабаш четвертої частини. Благо Ворнерам на початку дев'яностих вдалося викупити права, зупинивши це знущання, адже продовження вже планувалося. І так настала затяжна майже двадцятирічна пауза, принаймні на великих екранах, хоча, звичайно ж, студійним босам вистачало амбітних, гучних та іноді відверто дивакуватих планів для камбеку людини зі сталі, проте всі вони померли на етапі ідеї, а найвідомішим серед них став незнятий фільм Тіма Бертона. Майстер готичних казок, що своїм авторським баченням підніс на п'єдестал слави Бетмена Майкла Кітона, в кінці дев'яностих мав зняти «Супермен Лайвс», де найвідомішого супергероя усіх часів зіграв би Ніколас Кейдж з довгим чорним волоссям. Всі, хто знає про цей фільм, напевно, бачили круту документалку про його смерть та потішилися від камео Кейджа у катастрофічно провальному флеші дві тисячі двадцять третього року. Далі була ще одна спроба від Джей Джей Абрамса, який буквально декілька років тому активно просував ідею зняти фільм про чорношкірого супермена. А в нульових юний мрійник нафантазував ребут епічних масштабів, у якому Криптон не був зруйнований, Супермен загинув та воскрес, а Лекс Лютор в різних варіаціях виявлявся то урядовим агентом, то взагалі криптонцем. Сценаристи, режисери та актори, серед яких, до речі, на ролі Супермена претендували і Том Велінг із «Таємниць Смолвіля» та й Генрі Кавіл, змінювалися як рукавички. І лише коли студія залучила до роботи Брайана Сінгера, нарешті щось зрушилося з місця. Награвшись з Людьми Ікс, режисер, як великий шанувальник Супермена Річарда Доннера, залюбки переключився на улюбленого супергероя. Сінгер вирішив не робити повного перезапуску, а зняти повернення Супермена як продовження перших двох фільмів Доннера, повністю ігноруючи події третьої і четвертої частини. Це був своєрідний акт любові до класики, спроба відродити історію, яку свого часу обірвали продюсери. Брендон Рут, що зовні майже дзеркально повторював легендарного Ріва, втілив Супермена. Роль Лекса Лютора дісталася Кевіну Спейсі, що при всій повазі до актора не найкращий каст, як і в свою чергу вибір Лоїс Лейн.
Фільм добряче критикували за підбір акторів, нелогічні сюжетні кульбіти, меланхолійність та загальну надмірну відданість оригінальним фільмам, адже Сінгер щосили намагався передати вайб старих стрічок, зберегти легкість, наївність і велич. Він навіть за допомогою архівних кадрів та графіки оживив Марлона Брандо. Повернення Супермена в моїй пам'яті зовсім не таке й погане, як його малюють в інтернеті, особливо в плані візуалу та загальної атмосфери. Фільм все ще здається щирою спробою зберегти дух золотого віку людини зі сталі, але йому, на жаль, не вдалося в очах глядачів ні стати даниною минулому, ні справжнім перезапуском. Тому, зібравши триста дев'яносто мільйонів при колосальних витратах лише на виробництво у двісті сімдесят, Брендону Руту одягти ще раз червоний плащ, принаймні на великих екранах, адже ніхто не відміняв сідавний всесвіт стріли, не вдалося. Оголошений сиквел декілька разів переносили, а потім відмінили. Кумедно те, що Брайан Сінгер головною причиною провалу назвав свою орієнтованість на жіночу аудиторію, яка виявилася не такою й великою. До речі, подібними нісенітницями намагаються прикриватися і до сих пір, типу катастрофічної команди Мадам Веб, але, схоже, постановнику було просто краще розпочати все з чистого аркушу, як це зробив у дві тисячі тринадцятому році Зак Снайдер. Після десятиліть, коли Супермен у попкультурі асоціювався з добрим сонячним героєм, Снайдер під впливом реалізму і серйозності темного лицаря Нолана радикально змінив образ. Людина зі сталі, яку нарешті втілив Генрі Кавіл, перетворилася з веселого бойскаута в справжнісіньке втілення Бога серед людей, розп'ятого між двома світами, які його не розуміють. Фільм став тією самою точкою відліку для кіновсесвіту dc й одразу ж викликав неоднозначну реакцію. Для когось Кал-Ел, зображений майже біблійною постаттю, був откровенням, для інших – зрадою духу персонажа. До речі, напишіть, як вам ця інтерпретація поп-ікони, бо це перший супермен, якого я побачив у кінотеатрі, і мені у свій час складний та жорстокий світ Снайдера, де Кларк Кент – вигнанець із зруйнованої батьківщини, що намагається знайти баланс між своїм інопланетним спадком та людською душею, і навіть не цурається вбити противника заради всесвітнього блага, сподобався. Снайдер відкинув м'ягкотілість легендарної постаті та занурив Супермена у екзистенційну драму, де кожна дія має суворі наслідки, а найвідоміший супергерой усіх часів, всемогутній рятівник та символ справедливості в очах людей може бути як надією на світле майбутнє, так і велетенською загрозою. Після «Людини зі сталі» Зак Снайдер мав усі шанси стати архітектором нового епічно гнітючого супергеройського всесвіту, але замість поступового розвитку персонажа ми отримали хаотичну франшизу.
Її серце, основа, ґрунт і фундамент Кларк Кент у «Бетмені проти Супермена» залишався в тіні, позбавлений будь-якого розвитку. Про конфлікт та буквально мемне примирення в історії, що мала стати апогеєм дуалізму, гадаю, і згадувати не варто. І що в нас залишається? Ліга справедливості, де Супермен взагалі мертвий більшість хронометражу, а її первозданне та беззаперечно величне бачення Снайдера нам довелось чекати чотири роки, і воно радше стало подарунком для фанатів, ніж спасінням всесвіту. Адже разом із студійними інтригами, зміною керівництва, скасованими фільмами та нереалізованими обіцянками кіно всесвіт потонув у хаосі. У дві тисячі двадцять другому році dc Extended Universe офіційно закрили, а на його руїнах нині має зрости нова імперія на чолі з Джеймсом Ганном. У своїх випусках з новинами кіно я неодноразово згадував Супермена, який вже десятого липня увірветься в українські кінотеатри. Розповідав про каст, виробництво, сумнівні тестові покази та перезйомки, що трішки наганяло напругу. Загалом мені подобається, що робив останнім часом Джеймс Ґанн. Я обожнюю трилогію «Вартових галактики», які, до речі, декілька тижнів тому переглядав, і ця асоціація, напевно, головний страх фанатів Супермена. Для більшості Ганн – марвелівський жартівник, хоча не варто забувати фінальну драматичну симфонію «Ракети». Режисер зруйнує епос міфічних масштабів Снайдера, і перед нами постане не месія, не божество, не мученик, не ікона з ликом Генрі Кавіла, а молодий, добрий, усміхнений репортер в червоному спідньому, який прагне допомогти всім навколо. Супермен не літатиме над нашим світом як вищий із вищих, він намагатиметься бути його частиною, адже Ганн ставить на емоційну, живу і людяну постать. Фільм нагадуватиме барвисті олдскульні комікси і, наплювавши на нескінченні історії становлення, представить практично сформованого героя. Тому не дивно, що на екрані з'явиться безліч яскравих персонажів, хоча водночас і до біса тривожно, адже чи вистачить всім часу, та чи не згубиться той, заради кого ми підемо у кіно, серед низки камео, непотрібних історій і спецефектів. Як ви розумієте, побоювань багато і в кожного вони свої. Хтось боїться, що символізм Супермена буде знецінено, особливо з огляду на любов Ганна до переосмислення оригінального матеріалу. Хтось не готовий до тотального розвороту після снайдерівської трагічності і не хоче бачити всесвіт dc в обгортці Марвел. Для когось Супермен без Кавіла взагалі не Супермен, а хтось просто втомився чекати тієї самої нової ери, яку нам обіцяють з кожним перезапуском, але вона все ніяк не настає. Хоча варто відмітити, що Ганн не збирається палити всі мости з минулим, і як задовго до релізу, так і зараз під час своєї масштабної промокампанії в його завжди оптимістичних і впевнених словах звучить повага і до коміксів, і до фільму Доннера, і навіть до тіні Снайдера.
Режисер спробує поєднати стару школу зі своїм новим баченням, і на головне питання, чи вдасться переконати фанатів, що його зміни – це не зрада, а новаторство, станом на кінець червня, саме зараз готую випуск, відповіли деякі журналісти після передпоказів. Поки відгуків небагато, але вони описують фільм як щось масштабне, емоційне, трохи дуркувате, але щиро хороше. Він нібито абсолютно не схожий на вартових галактики, має значно менше гумору і панк-рокового вайбу, який поступатиметься серйозному тону. Але те, що на нас чекає, безумовно яскраво, зухвало та коміксно. Ба більше, я знаю, як левова частка ставиться до повітряних кульбітів Супермена в дусі Чорного Адама або ж Адама Ворлока, але всі сцени польотів, особливо в IMAX, за словами щасливчиків, що оцінили перші тридцять хвилин фільму, шикарні. Звучить обнадійливо, погодьтесь. Я сам люблю бачення Зака Снайдера, яке, на жаль, не вдалося повноцінно обіграти. Але новий Супермен – це не крок назад, як багато хто вважає. Це той самий класичний Кларк Кент, якого ми добре знаємо, прибулець із велетенським серцем та щирим поглядом, що вселяє надію на краще. У світі сучасних кінокоміксів, де робиться ставка на деконструкцію жанру, брутальний реалізм і літри пролитої жорстокості, привіт божевільним хлопакам Кріпка, чекаю на фінальний сезон, все суща доброта може сприйматися старомодно, нудно та наївно. Проте, можливо, саме тому вона сьогодні така необхідна, адже за вікном турбулентні часи, а в нашій реальності не пафос, а щирість, справжній супергероїзм. У Джеймса Ґанна була абсолютна творча свобода у побудові нового всесвіту dc. Цей чолов'яга не знімає заради фанатів, не намагається виправити чужі помилки. Він починає власну гру, і в нього є шанси підкорити небо. Хоча так, липнева конкуренція скажена від світу юрського періоду до нової фантастичної четвірки. Тому пишіть, чи підете на Супермена. І, до речі, після перегляду не поспішайте покидати зал, адже хоча і без будь-яких откровень на вас чекатимуть дві лампові сцени після титрів. Ну і найголовніше, діліться в коментарях, чи може Супермен знову стати головним героєм великих екранів. На нас дійсно чекає переродження легенди. Та чи готові ви вірити в героя, який просто хоче робити добро? Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і до наступної суботи, де вже в новинах кіно я поділюся своїми враженнями після перегляду «Людини зі сталі» і касовими успіхами або ж невдачами. Гарного дня, друзі!